Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Тегерані офіційно повідомили про загибель президента країни Ебрагіма Раїсі та членів урядової делегації, яка разом із очільником держави брала участь у зустрічі із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим на кордоні між Іраном і Азербайджаном. Загибель відбулася внаслідок аварії гелікоптера, який перевозив урядову делегацію. І це ще раз нагадало, що насправді життя у постійному санкційному режимі, яке обрало іранське керівництво заради можливості отримати ядерну зброю, все ж таки дається взнаки. Адже весь повітряний флот Ірану фактично залишається укомплектований машинами, які потрапили до іранської армії та повітряного флоту ще до Ісламської революції кілька десятиріч тому. Та й ремонтування літаків і гелікоптерів не є таким простим з точки зору доступу до технологій. І таким чином можна сказати, що ультраконсерватор Ебрагім Раїсі, який зажив собі недоброї слави участю у масових розправах над цивільним населенням Ірану, став жертвою власної політики, політики теократичного керівництва, яку він завжди палко підтримував і намагався зробити якнаймога більш жорсткою по відношенню до цивілізованого світу. Звісно, Ібрагім Раїсі не є першою постаттю у керівництві Ісламської Республіки Іран. Теократія у цій країні сформована таким чином, що всі принципові рішення ухвалює національний лідер Аятола Хаменеї, який є спадкоємцем засновника цього чудернацького режиму Аятоли Хомейні. Однак разом із цим варто нагадати, що президент Ібрагім Раїсі вважався одним з реальних кандидатів на місце цього верховного лідера. Багато хто вважав також, що він бореться за спадкоємність із сином самого Аятоли Хаменеї, який очолює власний клан, що вже очікує можливості отримати всю владу у країні.
Також зовсім не на боці Ебрагіма Раїсі були військові з диверсійного корпусу вартових Ісламської революції, який відомий як жорстокими репресіями проти цивільного населення Ірану, так і терористичними актами у інших країнах світу. Кожний з цих кланів, а Ебрагім Раїсі був натхненним лідером ультраконсерваторів, намагався знайти собі місце у майбутньому після смерті вісімдесятип'ятирічного аятоли Хаменеї. І вважали, що у президента Ірана та його тістя, впливового імама у Мешхеді, є цілий клан, який впливатиме на позицію членів так званої асамблеї експертів, яка і буде обирати нового очільника Ірану після смерті фактичного релігійного монарха Аятоли Хаменеї. Зараз позиції цього клану, як ми розуміємо, практично знівельовані загибелю Ебрагіма Раїсі. Однак я не став би шукати тут якоїсь конспірологічної теорії, про яку, звісно, будуть говорити у Ірані і звинувачувати у загибелі президента або Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів, або Моссад. Насправді Ебрагім Раїсі став жертвою власної політики, яку керівництво Ірана проводило протягом багатьох років, а також власної недбалості і нерозуміння того, що із природою і метеорологічними умовами має рахуватися навіть президент Ірану. Ну і, звичайно, варто нагадати, що Ебрагім Раїсі був лідером клану, що орієнтувався на особливі взаємини із Російською Федерацією, був прихильником розвитку саме ірансько-російського співробітництва, в той час як багато хто з інших представників теократичного керівництва Ірану наполягав на балансі між Росією, Заходом і іншими країнами. Саме Ебрагім Раїсі був тим президентом, який переконував верховного лідера у необхідності постачання зброї до Росії, щоб використати Україну як полігон для Ірану. Таким чином, коли ми з вами бачимо іранські шахеди над власними головами чи їхні аналоги, ми маємо пам'ятати внесок Ібрагіма Раїсі у постачання цього озброєння режиму Володимира Путіна. Також варто Сказати, що сам Путін прекрасно усвідомлював значення Раїсі для співробітництва між двома тоталітарними державами. В ніч, коли очікували на те, що відбувається із гелікоптером іранського президента, Путін зібрав у Кремлі спеціальну нараду за участю міністра оборони Андрія Білоусова, секретаря Ради безпеки Російської Федерації Сергія Шойгу, представників російських спецслужб і відповідних відомств, і запросив на цю зустріч посла Ірану у Москві. Настільки російський президент був занепокоєний втратою лобіста власних інтересів у Тегерані. Так що можна сказати, що загибель Ебрагіма Раїсі – це удар по позиціях Володимира Путіна. Ну і варто нагадати, що саме Ібрагім Раїсі був тим президентом Ірану, який відважився у прямому ударі по території Ізраїлю і переконав у необхідності цих дій Аятолу Хаменеї. Жодний з його попередників не йшов на такий авантюрний крок, усвідомлюючи всі наслідки для іранської теократії. Однак Ебрагім Раїсі був готовий до радикальних дій і, незважаючи на фіаско, яке зазнала іранська армія під час цієї атаки на єврейську державу, був сповнений рішучості продовжувати цю авантюрну політику. Можна уявити собі, як виглядав би його зовнішньополітичний курс в разі, якщо Ебрагіму Раїсі вдалося перемогти своїх конкурентів і після смерті Аятоли Хаменеї стати верховним лідером Ісламської Республіки Іран. Однак про це ми вже ніколи не дізнаємося. Політична кар'єра одного з найбільш кривавих і одіозних іранських політиків, тегеранського м'ясника, як називали його власні співвітчизники за участь у розправах над цивільним населенням Ірану, ганебно закінчилися у горах його країни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!